Дорогі наші діти! Ось і пролетіли шкільні роки, наче ключ перелітних птахів. Сьогодні ви випускники. Для нас, ваших батьків, це день, сповнений гордості, хвилювання і безмежної любові. Для вас день закінчення школи – це день, коли закінчується безтурботне дитинство і починається відповідальне доросле життя. Ви готові продовжувати свій шлях по життю. Нехай в вашому житті буде багато звершень, досягнутих цілей, цікавих людей і можливостей для розвитку. Але життя складається не лише з радісних моментів, тож будьте готові до випробувань. Завжди приймайте їх з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Як би не було важко в якийсь момент, завжди пам'ятайте мудрі слова. Навіть після самого сильного дощу з'являється красива веселка.
Любі наші випускники та шановні вчителі, від щирого серця бажаю всім вам мирного неба та натхнення. Вітаю з випускним! Шкільні роки залишаються позаду у спогадах серця та посмішках друзів. Я бажаю, щоб попереду на вас чекали тільки вдалі і щасливі дні. Бажаю цікавого життя, успішного навчання, безліч захоплень, справжнього кохання, міцної дружби та досягнення будь-якої мети. Із святом вас!
Наші любі діти, вітаємо вас із закінченням школи. Впевнено крокуйте у доросле життя, досягайте мети, будьте гідними синами і доньками України.
А ми зробимо все, щоб ваше майбутнє було мирним. Пишаємося вами. Слава Україні!
Слава Україні!
Знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час. Я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, мої батьки.